15 в Україні. Про головні події в Україні та світі розкажу вам я, Катерина Романюк. Вітаю вас. 15 мирних жителів Маріуполя загинули, більше 70 поранених. Про це повідомляє Міністерство внутрішніх справ. Бойовики обстріляли Маріуполь близько 10-ї ранку. Відкрили вогонь систем залпового вогню «Град». Випустили три повні боєкомплекти, це 120 снарядів. Гатили по житлових кварталах східної околиці міста. Нині там палають приватні будинки і автівки. Снаряди рознесли магазин «Дитячий світ». Окрім того, терористи поцілили у київський ринок, супермаркет, школу і багатоповерхівку. За інформацією спікера Генштабу Владислава Селезньова, у перші дня бойовики здійснили ще один залп з градів по Маріуполю. Усі удари здійснені зі східного боку міста з позицій проросійських терористів, наголосив секретар міськради міста.
Град с той стороны, даже мы видим по воронкам, с восточной стороны. Много повреждений.
Я смотрю, и школа, и рынок.
Жилые дома, рынок. Как раз ударили в то время, когда люди скуплялись. Вы видите, там трупы лежат.
Кстати, много? Примерно.
То, что рядом, я видел 4.
Відповідальність за вбитих маріупольців лежить безпосередньо на президенті Росії, заявив секретар РНБО. За словами Олександра Турчинова, сьогоднішній кривавий злочин проти людяності в Маріуполі здійснений російськими військовими і повністю контрольованими ними терористами. Це пряма реалізація поставлених 23 січня задач Путіним на засіданні Ради безпеки Росії. І в ці хвилини у Києві нараду із силовиками проводить прем'єр-міністр Арсеній Яценюк. Більше інформації вже в наступному випуску о 18-й. Спостерігачі ОБСЄ відправилися на місце обстрілу у Маріуполі, а міжнародна спільнота вже засудила обстріл міста. Так, посол США в Україні заявив, що це частина загального наступу російських сил і повне порушення мінських угод. Джефрі Пайт висловив припущення, що це зробили за підтримки Росії. Глава МЗС Литви заявив, що Росія затягує час і використовує переговори, щоб збільшити підтримку терористам. Про це Лінас Лінкявічус написав у своєму твіттері.
Війна проти України триває. Терористи обстрілюють Маріуполь. Час для розмов Росія використовує для підтримки терористів. Росія обрала ізоляцію та санкції.
Найсильніших обстрілів з початку бойових дій зазнала Луганщина. Як повідомляє голова місцевого ОДА Геннадій Москаль, критична ситуація у станиці Луганській. Обстріли з артилерії, мінометів та градів тривали усю ніч і не припинялися вдень. У селищі десятки пошкоджених та зруйнованих будинків, деякі досі горять. З мінометів та артилерії також гатили по Новотошківці, Трьохізбенці, Петрівці, Санжарівці, Мар'їнці та Новозванівці.
За добу у зоні АТО загинув один український військовий, 20 поранені. Зафіксовано 106 обстрілів терористами позицій українських військ, повідомив речник АТО Лисенко. Також обстріляні 15 населених пунктів. Тривають бої в районі Донецького аеропорту. Сили АТО утримують позиції. Бандформування використовували реактивні системи залпового вогню, танки, міномети, гранатомети, артилерію. Найбільше дісталося Щастю. Місто 7 разів обстріляли з мінометів, зокрема бойовики влучили по теплоелектростанції. У небі над Чмирівкою та Нижнім ворог веде повітряну розвідку.
Продовжують терор мешканців Донбасу. Сьогодні вранці терористи обстріляли місто Маріуполь. За попередньою інформацією Міністерства внутрішніх справ, кількість загиблих становить 10 чоловік. 46 мешканців отримали поранення, серед них 12-річна дівчинка.
Бойовики захопили селище Красний Партизан на Донеччині, повідомляє інформаційний спротив. Далі противник просунутися не зміг, його утримала українська артилерія. До цього Красний Партизан вважався нейтральною територією. Водночас терористи стягують сили в район Ясинуватої. Сюди прибула тактична група російсько-терористичних військ. У її складі близько 25 бойових машин, 6 гаубиць та 6 градів. Співробітники МВС і СБУ затримали міського голову Дебальцевого Володимира Проценка, який із липня переховувався. Йому інкримінують зраду. Проценко навесні організував референдум про створення ДНР і блокпости сепаратистів, брав участь у створенні так званої Дебальцевської народної дружини. Після визволення Дебальцевого від терористів мер зник, імітуючи своє викрадення. А днями з'явився у Дебальцеві і заявив, що приступає до виконання обов'язків міського голови. У четвер Проценко зробив спробу дестабілізувати роботу державних установ міста, посіяти паніку серед жителів, заявивши, що місто оточене. Тетяна Кузьміних із Житомира у розпачі. Її чоловік потрапив до полону. Олег Кузьміних – це той кіборг, якого публічно катували після теракту у Донецьку. Як і вся країна, родичі побачили ці кадри на телеекрані і досі не можуть оговтатися. Однак впевнені, він витримає і всі труднощі і повернеться додому.
Кіборга Олега Кузьміних, який потрапив у полон бойовиків, родичі побачили на відео в інтернеті. Кадри, на яких розлючений натовп сепаратистів лупцює військового, стали справжнім ударом для його близьких.
У меня все вверх дном перевернулось, я просто плакала, я не могла. У меня вот звонки потом пошли, что не смотри, тебе там будут звонить, говорить, что есть видео, не смотри.
Перше, коли його показали, він вже був побитий, його перев'язали руки і кинули в машину. А оце вчора показали по телебаченню, як виводять його, оцей позорний той марш офіцера, який захищає цю батьківщину, Його б'ють. За що його б'ють? Що він поїхав визволяти своїх полонених, забрати своїх побратимів. За що його б'ють? А жінка виходить в сиренєвій тій курточці, я запомнила все життя. І вона виходить і б'є мого сина. За що? Він вже полонений, він не міг стріляти. За що? За батьківщину, я вважаю, тільки за гроші. Тільки за гроші. Не може жінка бити просто солдата полоненого, не може.
Донькам, яким 6 і 9 років, дивитися новини у родині не дозволяють. Бояться, що дівчатка побачать, як знущаються над їхнім татом.
Они знают, что папа в плену, но я говорю, что вы молитесь, просите за папу, чтобы быстрее он вернулся. Но когда я просто не могла сдержаться, такое увидеть, это. И они видят, что я плачу, они: «Что случилось?» А я говорю: «Просто не получается папу оттуда забрать, и я расстроена». И все, не видели, но они очень переживают. Так як він за всю Україну витримує такі тортури нелюдські. Я навіть не знаю, як це назвати, але за всю Україну він там тримається. І я дуже хотіла б, щоб керівництво державою все зробило для того, щоб він повернувся додому, до рідних, до дітей, до батьків і до нас всіх.
Олег Кузьміних 20 років відслужив у Збройних силах України. Пішов стопами батька, військового льотчика, що пройшов Афганістан. Захищати українські кордони Олег вирушив 8 березня у складі 95-ї бригади, а в серпні очолив штурмовий батальйон 81-ї десантної бригади. Рідні пишаються, і у полоні він тримається гідно.
Он не берет руки за голову, он стоит, он ведет себя настоящий офицер. Вот люди, украинцы, посмотрите, он прошел все. Он был Славянск, Счастье, ну, прошел тут 450-километровый марш.
Все горячие точки.
Он прошел в числе первых. Он командир батальона, он ехал забирать своих людей. Это не работа командира батальона, но он не бросал своих людей, своих солдат он не бросил, он поехал забирать. Это уже говорит о чем-то. То есть люди, давайте, президенты, Министерство обороны, давайте вместе как-то займемся этим. Держаться, давайте забирать своих людей. Он за нас всех там страдает. Давайте мы здесь что-то сделаем.
Військові побратими кіборгів констатують, принижуючи бійців, сепаратисти показують свою ницість.
Социальная политика. Вот, но она будет особо всякими, то есть и юридическая помощь. Вы понимаете, тогда, когда пленных водили по Москве, и во время Великой Отечественной войны, это было совершенно одно. Мы реально воевали с фашизмом.
В отношении наших военнопленных ситуация совершенно, ну, коренным образом другая. Сейчас совершенно другое время, сейчас 21 век. И в конце концов существуют права, свобода, честь, достоинство. В данном случае, я считаю, это просто издевательство над нашими ребятами, моральное издевательство. Вы не задавали себе вопросом, почему Украина не водит пленных сепаратистов по улицам Киева? Потому что мы совершенно другие люди, мы идем к совершенно другому, мы идем к цивилизации. Мы не издеваемся над людьми, морально в том числе.
Сім'я полоненого впевнена, їхній Олег витримає будь-які труднощі і сподівається, що невдовзі його таки звільнять, і чоловік повернеться додому. Вікторія Тищук, Артем Глєбов, спеціально для ТVi.
Безкоштовні курси кримсько-татарської мови у столиці. Ініціаторами таких зустрічей стали самі представники корінного народу Криму. Ініціативу підтримав Центр кримсько-татарської дитячої творчості під патронатом Мустафи Джемілєва. А приміщення вже надала Київська мерія. Перші заняття для дошкільнят та школярів стартують вже наступних вихідних. Нині організатори зустрілися з родинами майбутніх учнів.
Мама Сусанни Таліма вдома з дітьми розмовляє лише кримсько-татарською, попри те, що у столиці родина мешкає вже 13 років. Тепер жінка щаслива, що діти матимуть нове середовище для спілкування рідною мовою.
Общение вне дома – это очень важно для развития и для адаптации. Поэтому, как бы, воспользовавшись таким вот случаем, решили и сразу внедрить своих, ну, детей в такую обстановку, крымско-татарскую обстановку, чтобы активно участвовали в этом дети.
У родині Талята та Аніфе теж двоє дітей. У перші роки життя, зізнається мати, діти говорили лише рідною мовою. Та потім за час навчання у садочках і школах частину знань втратили. Тож тепер раді, що є можливість їх відновити.
И народ формируется за счет культуры своей, своей истории. Если мы, наши дети об этом не будут знать, не помнить, не продолжать дела наших предков, то нация не будет существовать.
Для переселенців з Криму та взагалі усіх бажаючих, окрім кримсько-татарської, тут вивчатимуть історію народу та працюватиме хореографічний клас.
Но мы боимся, что мы тут немножко потеряемся, ассимилируемся, дети перестанут знать свой язык, свою историю. Потом у нас в планах создать детский ансамбль, чтобы это были танцы крымскотатарские, чтобы это была музыка.
Також до Київського міського центру «Родинний дім» запрошують на заняття бажаючих вивчати українську.
Дальнейшее будет развитие вышивки золотой нити, гончарное искусство. Будут такие семинары, тренинги по истории, то есть, ну, основа культура крымских татар.
Підручники ініціаторам навчання вже передали з Сімферополя. Перші ж уроки розпочнуться наступної суботи. Відвідати їх вже зголосилися 25 людей. Марія Черняхівська, Антон Квітень, ТVi.
ООН зажадала від Москви опису так званих гумконвоїв. Про це йдеться в доповіді Організації з координації гуманітарних питань. Нагадаю, з серпня Росія доставила на схід України 11 гуманітарних конвоїв на 14,5 тонн. Жодного разу вантажі не перевіряли ані українські митники, ані міжнародні організації. РНБО стверджує, у такий спосіб Росія доправляє бойовикам зброю, військову техніку. Нині Росія готує вже 12-й конвой і заявляє, він прибуде на Донбас наприкінці січня. У Саудівській Аравії триває церемонія прощання з покійним королем. У заході беруть участь глави держав та урядів багатьох країн. Зокрема, президенти Франції Франсуа Олланд, Туреччини Реджеп Ердоган, лідери більшості мусульманських країн. Американську делегацію на похороні очолює віце-президент Джозеф Байден. Полетів до Ер-Ріяда і президент України Петро Порошенко. Нагадаю, король Абдалла помер напередодні, йому було 91. Він був однією з найбагатших людей у світі. Звістка про його смерть спричинила здорожчання цін на нафту. Правити країною тепер буде його молодший брат, якому 79 років. У Яванському морі почалася операція з підйому фюзеляжу літака Air Asia. Напередодні водолази ще раз обстежили цю частину лайнера на дні моря і знайшли ще 4 тіла. Раніше пошукові роботи ускладнював шторм і велика кількість уламків, які перегороджували шлях до фюзеляжу, де, на думку рятувальників, знаходиться більшість тіл загиблих пасажирів. Нагадаю, літак компанії Air Asia вилетів із Індонезії в Сінгапур 28 грудня. Менш ніж за годину пілот запросив дозвіл на зміну курсу польоту через погані погодні умови. Він мав обійти хмарну зону, але не набрав висоти, бо на ешелоні знаходився інший літак. Незабаром авіалайнер зник з екранів радарів. На борту були 162 людини, більшість громадян Індонезії. Усі вони загинули.
Коли водолази намагалися зануритися глибше в основну частину літака, їм заважали обірвані кабелі та розірвані шматки обшивки. Тому пошук тіл так сильно затягується.
Модулі для броневиків, системи зв'язку і безпілотники. На полігоні під Черніговом показали зразки зброї, техніки українського виробництва. Деякі розробки унікальні, а більшість не поступається найкращим міжнародним аналогам.
Оператор дистанційно керує бойовим модулем для бронеавтомобіля. Зброю у ньому наводять за допомогою відеокамери, вночі – тепловізором.
Я попаду как раз туда. Вот. А если бы прицел, о котором вы говорите, как у россиян, да, он маленький одному человеку, а здесь, пожалуйста, смотри все. Это, так сказать, широкое поле. Вот если я хочу точнее, я включаю узкое поле.
Пожалуйста, то же самое, только это. Более наблюдательно и точнее наводить.
Цей модуль вітчизняного виробництва. Його склали на Чернігівському заводі радіоприладів.
Это мозги облегченного боевого модуля производства и разработки нашего предприятия. В этом облегченном модуле применена система управления огнем, самая современная. Она собой представляет прицельный оптико-электронный комплекс, с помощью которого можно наблюдать за целевой обстановкой, сопровождать цели и с достаточно большой точностью поражать как зависшие вертолеты, так и наземные цели.
Частина модуля – новий ручний гранатомет. Проте для нього ще потрібно налагодити випуск нових гранат.
Цей гранатомет, він по прицільності є унікальним. Я вже говорив, що його можна зрівняти, його точність з гвинтівкою. Поки, то есть, планується на Ленінській кузні ці гранати виготовляти, а на даний час вони закупаються.
Окрім того, розробники представили нову стрілецьку зброю – автомат «Малюк». Його заряджають патронами від автомату Калашникова. Проте «Малюк» виправдовує свою назву, адже є більш компактним і легким. Продемонстрували і зразки безпілотників.
Це розвідка і це коригування вогню артилеристи. Ну, це саме безпосередньо те, що потрібно. Апарат може вилетіти і виставляти координати цілі. Наше базове підприємство, з яким ми, скажімо, будемо розміщувати цей заказ, там 50-100 комплексів без проблем.
Деякі нові розробки захисту від ракетного вогню не мають аналогів у світі. Якби вони були на озброєнні української армії на початку бойових дій, сотні солдатських життів, кажуть виробники, були б урятовані.
Найбільше державний герб і прапор України збирають із кубиків Лего у столиці. Свято приурочене до Дня Соборності України. Батьки та діти зібралися на Березняках у Києві і обіцяють побити загальнодержавний рекорд. А зафіксувати його прибули експерти з Книги рекордів України. Ну і за тим, як збирають рекордні прапори герб, спостерігає наш кореспондент Інна Гоголь. Вона з нами на зв'язку. Вітаю, Інно. Що в тебе цікавого відбулося за час нашого попереднього включення?
Вітаю, Катю. Справді, рекордсмени майбутні настроєні серйозно і вже за лічені години планують показати результат. Тобто новому найбільшому прапору України з Лего все-таки бути. Як саме готуються до встановлення рекорду, нам розкаже Руслан Горчинський. Він зараз контролює саме Процес, як будують прапор. І, будь ласка, Руслане, як триває зараз процес? Розкажіть, готові ви вже?
Ну, ми маємо надію на зараз, що в принципі вже готові, тому що зараз за нашими спинами вже можна побачити контури майбутнього прапору. Він вже десь там метр 30, метр 40. Ми маємо надію, що він буде заввишки більше ніж 2 метри, але паралельно із тим збиранням прапору, який відбувається у нас за спинами, збираються ще окремі конструкції окремо, для того, щоб потім їх встановити на найвищій частині прапору. Тобто ми маємо надію все ж таки, що ми закінчимо сьогодні, як і планували, і встановимо цей рекорд. Але забігати наперед не хочемо.
Скажіть, чи бачили вже зроблене представники реєстру рекордів, як реагували, чи готові вручити вам нагороду?
Ну, представники реєстру рекордів вже прибули сюди, вони дивляться за роботою, але ми поки що не дізнавалися, чи готові вони вручити нам посвідчення саме про рекорд. Ми маємо надію, що якщо наш прапор буде більше ніж 2 метри, то рекорд буде визнаний дійсним, скажімо так.
Це був Руслан Горчинський. Він спостерігає, як саме проводяться, як встановлюється новий рекорд України. Також хочу сказати, що маленьких дітей, які створюють цей герб і прапор, а також з їхніми батьками, постійно розважають колективи. Щойно виступав хореографічний колектив, також вокальний. І зараз ось з'явилися актори на ходулях, вони також долучилися до створення нового рекорду. І студія, чекаємо нового рекорду України і сподіваємося, сьогодні ми його побачимо.
Сподіваємося, дякую, Інно. Нагадаю, з нами на зв'язку була наш кореспондент Інна Гоголь, яка слідкує за побиттям рекорду України. Ну і дякую, що ви з ТВі. Залишайтеся з нами надалі. Наступний випуск новин о 18-й.